Кожна людина бажає доброго для себе і доброго життя для своєї сім'ї. І пропоную в сьогоднішній вечір пороздумувати над тим, що потрібно робити, щоб моє життя було добре. І що рекомендує Слово Боже щоб життя було добрим. Отож, перший текст, який ми будемо читати, записаний в книзі Еклезіаста. Будемо читати з другого розділу, з двадцять четвертого вірша. Такі слова. Нема ліпшого земній людині на те, щоб їсти та пити, і щоб душа її бачила добре із труду свого. Та й це все я бачив воно з руки Бога. Бо хто буде їсти, і хто споживати спроможе без нього? Бо людині, що перед лицем його добра, дає він премудрість і пізнання, і радість, а грішникові він роботу дає, щоб збирати, громадити, щоб пізніше віддати тому, хто є добрий перед Божим лицем. Марнота і це все та ловлення вітру. Такі слова ми прочитали, і перше, на що я хотів би звернути увагу, це те, що я можу робити без Бога. Що в своєму житті я можу зробити без Бога? Якщо взяти навіть необхідні речі для мого життя, це щоб дихати, це щоб билося моє серце. І ми розуміємо, що це все з волі Божої, це все по Слову Божому, тому що не від нас то залежить. Можливість працювати, як ми читали, мати успіх в роботі, то це все я бачив, що воно з руки Бога, говорить Соломон. Споживати їжу ми можемо лише тому, що це дозволив нам Бог, дозволив виростити, дав сили і здоров'я самому споживати. І ми бачимо, що без Бога ми не можемо нічого. Все з Його руки, все з Його волі. Питання полягає нас в тому, чи радіє, чи радію, чи радіє моя душа від життя з Ісусом Христом? Чи отримую я радість, чи отримую я задоволення від того, що я живу з Ісусом Христом? Тому що ми знаємо, що можна мати багато їжі, смачної їжі, але вона може не приносити задоволення. Можна мати гарний будинок, в якому ми можемо жити, але не мати миру, не мати спокою, не мати затишку. І це не приносить нам ніякого задоволення. Але ми читаємо, що Бог дає радість, Бог дає знання і Бог дає мудрість. Тобто навіть такі речі, як щастя, як радість в житті, вона також від Бога.
Продовження, восьмий розділ, ми читаємо такі слова. Восьмий розділ читаємо з дванадцятого вірша, книга Еклезіаста. «Хоч сто раз чинить грішник лихе, а Бог суд відкладає йому. Однако я знаю, що тим буде добре, хто Бога боїться, і хто перед обличчям Його має страх. А безбожному добре не буде, і мов тінь довгих днів він не матиме, бо він перед Божим лицем страху не має». І автор чітко підсумовує і в цю думку, що тим буде добре, хто боїться Господа, хто ходить перед Божим лицем, а безбожному добре не буде. І десь нам видається, що, можливо, багато людей навколо роблять безбожні речі, роблять неправильно, але все рівно ми не бачимо, можливо, покарання в їхньому житті. Але ми читали, що Бог відкладає суд. Ми хочемо, щоб, можливо, або очікуємо, щоб покарання за недобрий вчинок було вже зараз. Але Бог відкладає суд. Можливо, на багато років, можливо, на наступні покоління. І як нам важливо, щоб ми мали добре життя, щоб ми розуміли про те, що нам потрібно мати страх перед Богом, ходити перед Богом для того, щоб було добре і мені, і моїм дітям, і моїм внукам. І останній текст, який я зачитаю, Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, тридцять п'ятий вірш. Ісус а, говорить зі своїми учнями, і Він говорить такі слова. І Він, тобто Ісус, їм сказав: «Як я вас посилав без калитки, і без торби, і без сандаль, чи вам бракувало чого?» Вони ж відказали: нічого. Ісус звертається до учнів і говорить: як я вас посилав без торби, без сандаль, проповідувати Євангеліє і служити людям, чи вам щось бракувало? І учні відповіли, що їм нічого не бракувало. І десь я розумію, що якщо я буду служити для Ісуса Христа, якщо я своїм життям буду жити для Нього, близько з Ним, якщо я буду мати страх перед Богом, то Бог буде давати все необхідне, що я потребую. І хай ця думка, хай ці слова будуть для нас таким підбадьоренням і підтримкою, що якщо я хочу, щоб моє життя було добре, щоб життя моєї сім'ї було добре, то я маю мати страх перед Богом.
І розуміти те, що коли я живу з Ісусом Христом, то Він завжди попіклується про те все необхідне, що потрібно для мене і моєї сім'ї. А нашому Богу за все хай буде слава навіки. Амінь. Помолимося.